Так, це була стрижка мною зроблена, форма непонятна. Ні, вона була гарна, вона просто відросло.
Чи то непонятно?
Так, я тут зробила розділення. Зверху, тут збоку, два рази. Тут розділила і трохи це пасмо розділила, а то я буду стригти на початку. Ну і треба буде отут все повкорочувати. Все норм, що ви це? Ніколи не боялася, забоялася. Зато можна буде довше не стригтися.
Жертва.
Та чи зразу жертва?
Нічого я ж такого не бачила. Я закрию очі, щоб не розстроїлася. Ти виглядає як горшок.
Я забула, як треба середину починати, я з краю почала.
Тихо, тихо. Тихо, тихо, ти зараз мене тут настрижеш.
Ні, все нормально. Я стрижу, як завжди, по 2,5 см.
Угу.
О, бачиш, тут сучки. О, я їх застригаю.
Що ти застригаєш? За вухо не дасться.
Та якраз за вухо воно. Я просто постригла так, щоб за вухо було.
Піде? Угу. Добре.
То зараз заново помили. Ну, як помили, намочили, дали пінку. І мама вклала, як вона зазвичай вкладає. І зараз я хочу подивитися, що можна ще поправити. Ну, по ідеї, воно ніби.
Трошки з'явилося об'єму.
Та, воно ніби не зле. Хочу зрозуміти, що мені тут поправляти. Ну, мені здається, що тут треба щось поправити. Та. Треба буде отут поправити, отут трошки забрати, тут трошки забрати, та. Оці місця. Ні, ну скажіть, що стало краще, правда? Дивіться, отут яка лінія, тут лінія. То все відео з тіктоків.